Закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів.
Наша назва – козацька слава! Наше гасло – дух славетних козаків нас усіх єднає. Віра, воля, честь і слава все перемагає.
Буде скрізь. Рушив легінь на війну по терену, по степу. Обійняв неню й сестру, не бійтеся, батьку, не помру. І знову поверхи, поштовхи та жахи, спалахи поруч і вибухи, вибухи. Лети до мене чайкою над хвилями, до краю милого над небосхилами, з новими силами, чайкою над хвилями, зорі на килимі, на небі синьому, легкими крилами. Я гуляю, цвіте полі конопля, де горить моя земля, згине воронка моя. Ой, я, моя, я, лети, пташенько моя, всюди, куди не дивись, Україна буде скрізь. Рушив легінь на кордон, де широкий тихий Дон. Зійде сніг з Карпатських гір, повернусь до тебе, синевир. І знову подумки, подихи, пошепки, де знайти наші шляхи. І знову поверхи, поштовхи та жахи, спалахи поруч і вибухи, вибухи. Лети до мене чайкою над хвилями, до краю милого над небосхилами, з новими силами.